Скажіть, будь ласка, слідчі, е, за якими фактами здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні? Тому що ну, в витягу в одному зазначено про, про вчинення шахрайських дій стосовно заволодіння грошовими коштами, е, зазначено яких е, фізичних осіб, а в, е, стосовно витягу за двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року просто вказано підставі ухвали Волинського суду міста Житомира. За якими фактами здійснюється досудове розслідування?
Досудове розслідування було розпочалося, тобто відомості були внесені за ухвалою слідчого судді. В подальшому надійшло декілька заяв, ну, точніше, я можу конкретну кількість назвати, а саме тридцять. І, до речі, відразу про те, що було вказано, що потерпілих на даний час в кримінальному провадженні за фактом шахрайства немає. Це теж, я не знаю, звідки ці відомості на даний час у, в даному кримінальному провадженні тридцять осіб, які є потерпілі, і заяви далі надходять. На даний час
Уже визнані потерпілими тридцять осіб.
так, вони вже визнані потерпілими, їм вручені пам'ятки, заяви, а також проведені допити їх в якості потерпілого.
A few moments later.
Прокуратури Дубініна Наталія Ігорівна. Телефоную в межах кримінального провадження Грінтауну.
Да.
Е, Дивіться, хочу викликати вас на допит е, і надати вам статус потерпілого в даному кримінальному провадженні. Чи буде у вас така змога?
Потерпілого від кого?
Потерпілого в межах кримінального провадження.
Ну, я потерпілий від дій, від дій кого? Яких осіб?
Від дії і Грінтауна, і молодіжного, і молодіжного один. Ви як особа, яка внесла кошти.
Ні, ну якось ви визначіться, на... Як же я можу бути від всіх? Я в, я в кооперативі Грінтаун.
Дивіться, ви,
Як я можу бути потерпілим?
ви в кооперативі Грінтаун, ви вклали кошти.
Да. Як я можу потерпілим бути від кооперативу Грінтаун?
Я не говорю, що ви від Грінтауну. Я взагалі не пов'язую вас з жодним Ж К в даному випадку. Я вас пов'язую як окрему фізичну особу, яка вклалася своїми особистими коштами. Я просто вас запитую, чи готові ви прийти на допит, бо більшість чомусь відмовляється категорично бути потерпілим. Чому, я не знаю.
Ну, просто ви ж не кажете потерпілий від кого. Від яких, від кого я пострадав?
Ви, ви ні від кого не потерпіли?
Ну, якщо я потерпілий, то від дій кого я потерпілий? Ну, я так розумію.
Від дій того, що ви вклалися коштами в будівництво, і на даний момент ви не отримали те, в що ви вклалися.
Да.
Ну, а чого я це не отримав? Ви це встановили?
Ви не- Ви отримали? Ну, якщо ви отримали, тоді питань немає.
Ні, а чого я не, а чого я це, а чого я не отримав? Ви встановили це?
Ну, я тут встановила, чому ви не отримуєте.
Ну, ну причина яка?
Ну, яка причина?
Ну, має ж бути Грінтаун, правильно?
Ну, чому? Ну, має бути Грінтаун. Ну, Грінтаун.
Да, а чого там зараз будується, чого там зараз будується молодіжний один? Питання до вас.
Ви до мене ставите питання?
Да.
Ви до мене ставите питання, чому не Грінтаун? Ну, от коли ви будете ставити...
Ну ви ж, ну ви ж маєте встановити, от чого, от чого будують зараз молодіжний?
Дивіться, е, Олександр Станіславович, на даному етапі, допоки ви є всього-навсього в даному провадженні заявником, я не можу розголошувати такі відомості сторонній особи.
Дивіться,